Вітаю, як завжди, о цій порі на телеканалі ТВА інформаційний випуск новин теми дня. У студії працюю я, Діана Добинда. Вже за мить головні події четверга, двадцять третього січня. Всі деталі далі у випуску. Героїчне протистояння України у війні з Росією продовжується. Країна-агресорка і далі цинічно обстрілює населені пункти нашої держави, внаслідок чого страждають мирні жителі. Так, у ніч на двадцять третє січня окупанти двічі здійснили удари ракетами та дронами по Запоріжжю. Вранці атакували балістикою, були поранені рятувальники, які ліквідовували наслідки. Через атаку ворожих шахедів без світла опинилися жителі, котельні, заклади охорони здоров'я та соцзахисту. Попередньо через атаку ворога загинула одна людина, ще сорок шість було поранено. Підтримка Зе Ес У, В П О, бізнесу, економіки та регіону загалом. Начальник Чернівецької обласної військової адміністрації поділився результатами та здобутками Чернівецької області у дві тисячі двадцять четвертому році. Всі деталі розповідаємо уже за мить.
Начальник Чернівецької військової адміністрації підбив підсумки роботи за минулий рік. Пріоритетним, звісно ж, залишається підтримка Збройних сил України. У дві тисячі двадцять четвертому на потреби наших військових з обласного бюджету виділили понад шістдесят п'ять мільйонів гривень, каже Руслан Запаранюк.
Це всі наші військові формування, які базуються на Буковині, сто сьома бригада, вісімдесят друга, наші прикордонники, Національна гвардія, окремі стрілецькі батальйони, які ми маємо сьогодні, чотири, це буковинські. Також була підтримка оперативного командування «Захід», П В О, яке працює так само і захищає наш, наш повітряний простір.
Протягом дві тисячі двадцять четвертого року сорок дев'ять захисників та захисниць отримали грошову компенсацію у розмірі сто п'ять мільйонів гривень на придбання житла. Також, як розповів начальник ОВА, в умовах складної енергетичної ситуації область зробила значні кроки до автономності. На території області встановлені дві когенераційні установки. Це дозволить забезпечувати населення теплом та електроенергією у разі блекаутів.
Додатково встановлено три сонячні електростанції на загальною, загальною об'єму шість з половиною, шість і шість мегаватта. В цьому напрямку працюємо, працюємо з територіальними громадами, з бізнесом Вишукуємо всі можливості для того, щоб бути енергонезалежними.
Великий акцент на підтримці В П О, каже Руслан Запаранюк. Сьогодні на Буковині понад сімдесят п'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Область посідає шосте місце в Україні за кількістю підготовлених місць для тимчасового перебування В П О.
Доступ до найкращого обладнання, яке буде діагностувати. Для мене, ну, то я, я як пересічний громадянин, там медичні послуги.
Наразі в області готують ще тисяча дев'ятсот сімдесят місць для осіб, які унаслідок війни знайшли прихисток на Буковині.
Ви ж, вам краще буде, якщо вам будуть надавати більш кращої якості послуги, правильно?
Йдеться про реалізацію двох програм. Одна з них – з підтримки Міжнародної організації міграції України.
Це два проекти, які узгоджені і підписані між Чернівецькою територіальною громадою на будівництво двісті шістдесят багатоповерхівок на двісті шістдесят одну квартиру та Хотинською територіальною громадою на сорок вісім квартир. Як ви знаєте, Хотинській територіальній громаді облаштовується одне стаціонарне приміщення повністю під проживання внутрішньопереміщених осіб по програмі МОМ, і буде будуватися три е, трьохповерхових будинки для облаштування так само квартир для внутрішньопереміщених осіб на загальною об'ємом на сорок вісім квартир. Там можна буде розмістити більше ста внутрішньопереміщених осіб.
Завдяки міжнародному партнерству у дві тисячі двадцять четвертому році область отримала триста шістдесят вісім мільйонів гривень підтримки. Було заключено чотирнадцять міжнародних партнерських угод з Молдовою, шість з Румунією, а два буде підписано з Німеччиною. Планується цьогоріч збільшення пропускної спроможності та модернізація пунктів пропуску на Буковині, каже Руслан Запаранюк.
В цьому році розглядається питання розширення другої черги. Це по Красноїльську, це по Порубному модернізація і перебудова Порубного. Там мають збільшити на чотири проїзні частини самий митний перехід кордону. От, і Красноїльська друга черга. Це питання, ви ж розумієте, Міністерства інфраструктури. У них заплановано на двадцять п'ятий рік, а як відбудеться, подивимося, як будуть виділені кошти і буде впроваджено далі ці, ці всі три проекти.
Не оминули журналісти і питання перспектив будівництва Євроколії, яка об'єднає залізничну мережу України з Румунією, Молдовою та Польщею та є вкрай важливим інфраструктурним об'єктом для Буковини.
десятого чи одинадцятого числа засідала е, е, інвестиційна рада Укрзалізниці. Підписано і прийнято рішення про е, впровадження техніко-економічного обґрунтування, розробку, що стосується відбудови євроколії від Вадул-Сірету до міста Чернівці. До кінця першого квітня, відповідно за рішенням інвестиційної, інвестиційного комітету Укрзалізниці, вони мають завершення, завершити підготовку техніко-економічного обґрунтування.
Тож це тільки перший етап, другий етап – проєкт, а третій – будівництво, каже Руслан Запаранюк.
З керівником спілкувалися по цьому приводу, і що він каже про приєднання? Тут дуже великий крок зроблено, що стосується вже реальної впровадження оцеї Цього проекту в життя. Це саме важливе питання – техніко-економічне обґрунтування. Далі проект – це вже технічний момент, і далі будівництво. Наскільки мені відомо, Європейський Союз е- готовий фінансувати п'ятдесят на п'ятдесят цей проект, тому Україна і Укрзалізниця дуже цим зацікавлена. А я думаю, що будемо тримати руку на пульсі.
Аліна Рябко, теми дня ТВА.
У Чернівцях триває деклараційна кампанія, яка покликана заохотити громадян до прозорого демонстрування доходів та сплати податків. Які доходи декларують буковинці та чому важливо це робити своєчасно, далі у сюжеті ТВА. Декларування доходів – важливий обов'язок громадян, який не лише сприяє прозорості фінансових відносин, але й забезпечує стабільність наповнення державного бюджету. З першого січня в Україні стартувала кампанія подання декларацій за попередній дві тисячі двадцять четвертий рік. Триватиме вона цьогоріч до першого травня.
Всі свідомі громадяни розуміють, що обов'язок кожного задекларувати свої доходи. Навіть в Конституції такий обов'язок прописаний, і відповідальність кожного громадянина сплачувати податки. Саме тому щороку триває деклараційна кампанія, і цей рік не виняток. З першого січня кожен громадянин зобов'язаний задекларувати свої доходи, і така кампанія триває до першого травня. Першим травням вона не обмежується, тому що і заходи продовжуються далі, а особливо ті люди, які хочуть, громадяни, отримати податкову знижку, вони мають таке право до тридцять першого грудня все-таки подати декларацію, отримати свою знижку. Все-таки сконцентровано у місті Чернівці, це ну, жителі міста Чернівці.
Під час брифінгу представник Державної податкової служби наголосив на обов'язку декларування доходів, які не оподатковувалися під час їх отримання.
Я, ну дивіться, в основному це не декларують кредиту, людина десь не дочитує спорідненості, він не вказує,
До таких доходів належить спадщина, подарунки, оренда майна, іноземні доходи, інвестиційний прибуток, продаж нерухомості чи транспорту, а також інші джерела доходів. Також пан Микола підкреслив, що своєчасне декларування доходів буковинцями – це особистий внесок кожного у фінансову підтримку держави.
але ви ж розумієте, ви говорите, ну не читає того чесно, тому що дуже багато написано. Кожна задекларована гривня – це все-таки фінансова підтримка нашої держави. Податок на доходи фізичних осіб, який сплачується, це є основа формування доходів місцевих бюджетів, які в подальшому, ну, вже за потреби громадами розподіляються як на соціальну інфраструктуру, на потреби громади і тому подібне. Ну і, звичайно, військовий податок, який сплачується, це є підтримка наших Збройних сил. Хочу зазначити, що декларацію подають не всі. Подають тільки ті громадяни, які отримали доходи, з яких не сплачені податки. Тобто, якщо громадянин отримав дохід протягом двадцять четвертого року, з якого не були сплачені податки, він сплачує, ну, добровільно подає декларацію і сплачує з неї Військовий збір в залежності від отриманого доходу, тому що там ставка варіюється.
Для зручності подання декларацій платникам податків пропонують сучасні електронні сервіси, зокрема електронний кабінет.
Державна фіскальна служба України впроваджує можна за наступною адресою кабінет крапка ес еф ес крапка гов крапка ю а, а також через офіційний веб-портал відкрита загальнодоступна та закрита приватна.
Це дозволяє зекономити час, уникнути помилок під час заповнення документів та подати їх у зручному форматі. Крім
Заходимо на головну.
Да?
того, у центрах обслуговування платників податків мешканці області можуть отримати консультації та допомогу у заповненні декларацій.
Квартиру. І пише, забрав виконати обов'язок і все-таки подати добровільно. Хочу зазначити, що подати декларацію є багато варіантів. Сьогодні, звичайно, найбільш популярний і е, набирає розвитку, це все-таки електронний варіант подання декларації через електронний кабінет. Друге, досить широко розвивається зараз наш продукт, називається мобільний застосунок «Моя податкова». Його вільно можна встановити на любу платформу, але користувач повинен мати електронний цифровий підпис для цього. У разі отримання інформації спочатку ставимо листа про те, що або ми, якщо це інформація про доходи, отримані в поточному році, то ну, зазвичай це десять відсотків людина платить штрафної санкції, за які людина, ну, вже ми визначили як податковий орган, людина платить або звертається до вищестоящої про оскарження чи до суду, і дуже багато за адресою не, немає, да?
За словами Миколи Загарюка, у дві тисячі двадцять четвертому році за результатами попередньої кампанії в Чернівецькій області декларації подали понад шість тисяч шістсот громадян. Було сплачено сорок мільйонів п'ятсот тисяч гривень податку на доходи фізичних осіб та чотири мільйони дев'ятсот тисяч гривень військового збору. Пан Микола зауважив, що кампанія з декларування доходів є не лише способом виконати свій громадянський обов'язок, а й можливістю для кожного зробити внесок у стабільність та розвиток України. У цей непростий час податкова свідомість громадян є важливою підтримкою для країни та її обороноздатності.
Або отримали доходи, звичайно, якщо інші доходи якісь будуть, тобто, ну, може, і все-таки всі повернуться додому, а потім буде чекати обтяження.
Діана Добинда, теми дня, ТВА. Академічне спрямування для учнів, які плануватимуть вступати до закладів вищої освіти, та професійне для тих, хто бажатиме одразу отримати професію та вийти на ринок праці. З дві тисячі двадцять сьомого року у рамках реалізації концепції нової української школи відбудеться реформа профільної середньої освіти. Подробиці розповідаємо далі.
Освіта в Україні переживає нелегкі часи, які ще більше ускладнюються широкомасштабним вторгненням російських військ. Якість і доступність навчання у міських і сільських школах значно різниться. До того ж, учні старших класів великою мірою навіть не можуть вплинути на те, що вивчатимуть. Близько сімдесят відсотків школярів навчаються за гуманітарними профілями, тоді як природничі та ай ті-профілі не востребувані через брак матеріально-технічної бази. Врешті-решт, одинадцятирічна школа аж ніяк не характерна для країн Євросоюзу. Більше того, тримає нас у російських лабетах. Саме тому з дві тисячі двадцять сьомого року в Україні стартує третій етап освітньої реформи, який запроваджуватиме зміни у профільній середній освіті в рамках започаткованої у дві тисячі сімнадцятому році нової української школи. Аби поділитися думками та ідеями щодо її впровадження, у Чернівцях провели громадське обговорення.
Проговорити проблемні питання, отримати запитання від громад, тому що так краще зрозуміло, що турбує.
Як і суть будь-якого громадського обговорення, це не про рішення, з якими приїхав Київ, міністерство чи уряд. Це про бачення, це про доцільність цього і про те, щоб почути зворотній зв'язок, а де якісь є прогалини, нормативні, комунікаційні, будь-які інші. Після будь-якого громадського обговорення ми заходимо в додаткове опрацювання з областю, а область з громадами всіх тих проблемних питань і виходимо на більш компромісну, зважене бачення того, як ми рухаємось у напрямку двадцять сьомого року по мережі.
Реформа передбачає трирічну профільну середню освіту у ліцеях за академічним та професійним спрямуваннями. Академічне орієнтуватиметься на продовження навчання у закладах вищої освіти, натомість професійне – на здобуття певної професії.
Дитина в десятому-дванадцятому класі, вона вже вчиться відповідно до того профілю, який вона обрала. Обраний профіль дозволяє їй обирати предмети, і це свобода вибору і свобода траєкторії своєї подальшої. І ці предмети учень обирає як з-поміж тих, які включені в його профіль, так і з-поміж тих, які йому просто цікаво вивчати. Головна мета старшої профільної школи в двох спрямуваннях, як в академічному, так і в професійному, це якісна підготовка учнівства до своєї подальшої дорослої траєкторії.
Класичний ліцей передбачає навчання виключно дітей з десятого по дванадцятий класи. Втім, повноцінно це реалізувати вже у дві тисячі двадцять сьомому році буде практично неможливо, зазначає Надія Кузьмичова. Адже в Україні налічується майже тринадцять тисяч шкіл зі своїми територіальними особливостями.
Тож, з двадцять сьомого року ми говоримо про наближення до цієї мети, але очевидно, що будуть продовжувати існувати і достатньо велика кількість закладів, де ліцей буде разом функціонувати з гімназійними класами базової школи. Що важливо, це розуміння того, що мова йде не просто про бажання відмежувати класи, а відмежування класів дає можливість створити особливе освітнє середовище.
Впровадженню реформи передуватимуть пілотні періоди. Зокрема, з першого вересня цього року у першій хвилі перед пілоту братимуть участь тридцять шкіл з дев'ятнадцяти регіонів, в тому числі й Буковини.
В співпраці з Організацією економічної е, співпраці, зокрема під головуванням Андреса Шляйхера, думаю, що відома постать, з якою всі знайомі. А заклади освіти, які представлені в цьому пілоті, кожен з них має своєрідну школу Ментора з-за кордону, з європейської країни, яка відповідає тому профілю, який бачить український заклад освіти, і оця зв'язка дозволятиме вибудовувати процеси, спираючись з однієї сторони на досвід європейський, а з іншої сторони адаптовувати його до наших реалій.
Своєю чергою з дві тисячі двадцять шостого року розпочнеться повноцінний пілотний період, у якому братимуть участь до ста шкіл. Підтримку реформи з аналітичної точки зору здійснює швейцарсько-український проєкт «Дісайд».
Для того, щоб це зробити на основі даних, на основі аналітики, думки експертів, ми вже провели понад сорок заходів. Це експертні сесії, стратегічні і головне обговорення з громадами. Сьогодні в Чернівецькій області це двадцяте обговорення. Ми вже поспілкувалися з понад тисячою сто територіальних громад, з головами громад, з керівниками відділів освіти. І, власне, для нас дуже важливо дати їм можливість висловити свою думку щодо реформи уряду, для того, щоб уряд міг її врахувати в оновленому законодавстві і в плануванні впровадженні реформи.
На передпілотному етапі від Чернівецької області братиме участь багатопрофільний ліцей для обдарованих дітей.
Обрав профілі, який має вже потужну матеріально-технічну базу, має пансіон. Пансіон, ви розумієте, це кімнати кімнатного типу, створений такий гуртожиток, де діти мають можливість проживати в цьому ліцеї і навчатися. Це дуже важливо в руслі нашої реформи, адже, наприклад, діти з гірських територій, які оберуть профіль, який має змогу надати багатопрофільний ліцей, зможуть перебувати і проживати в закладі п'ять днів, а далі вже буде їхати додому. Заклад оснащений басейном.
Загалом у Чернівецькій області до обговорення мережі ліцеїв було запропоновано шістдесят два відповідні навчальні заклади.
З них п'ятдесят вісім академічних ліцеїв, три спеціалізовані і один науковий ліцей. Дана ініціатива була обговорена з усіма головами територіальних громад. Був представлений план, були представлені ті зміни, напрацювання, які мають бути, були вибрані ці самі два шістдесят ліцеїв, і найближчим часом ми очікуємо прийняття обласною радою рішення про затвердження плану формування мережі академічних ліцеїв.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Взяли під варту з можливістю внесення застави. Експосадовцю Міноборони Олександру Лієву обрали запобіжний захід. Про це повідомляє Суспільне. Так, колишнього чиновника підозрюють у постачанні бракованих великокаліберних кулеметів до З С У та розтраті державних коштів. Засідання суду у справі експосадовця двічі переносилось через неявку прокурора. Нагадаємо, скандальний екс-чиновник Міноборони працював на Буковині протягом дві тисячі шостого – дві тисячі дев'ятого років.
Спершу на посаді радника голови облдержадміністрації, а згодом у спеціально створеному управлінні регіонального розвитку, архітектури та інфраструктури Чернівецької О Д А. Управління тоді було розпорядником значних коштів, що виділялися на подолання наслідків повені дві тисячі восьмого року. За результатами бурхливої діяльності управління заступника Лієва було заарештовано та засуджено. Прокуратура довела, що на відбудові мостів було завдано збитків державі на дев'ять мільйонів гривень. А Олександр Лієв тоді терміново виїхав до Автономної Республіки Крим, де після Революції Гідності підтримував окупацію півострова. Згодом це не завадило йому увійти до керівництва реформованого суспільного телебачення. Минулої доби вогнеборці ліквідували пожежу у житловому будинку в Сторожинці. Про загорання повідомили очевидці. Площа займання склала сто двадцять квадратних метрів. Житловий будинок вдалося врятувати від знищення, втім згоріла покрівля та пошкоджено перекриття. Причину пожежі встановлюють фахівці. Сховки з контрабандою у автобусі. Прикордонники викрили спробу перемістити через державний рубіж товари з Туреччини на понад три мільйони гривень. Так, рейсовий пасажирський автобус прибув до автомобільного пункту пропуску Порубне. Будучи попередженими про ймовірну контрабанду, прикордонники та митники здійснили поглиблену перевірку транспортного засобу. Під час огляду виявили прихований та незадекларований товар. Водій автобуса, п'ятдесятип'ятирічний громадянин Туреччини, перевозив у вентиляційних шахтах, тайнику під сходами та у дорожніх валізах майже шістнадцять тисяч одиниць джинсів, футболок та кросівок іноземного виробництва. Вилучено товари на суму понад три мільйони гривень та автобус вартістю два і п'ять мільйона гривень. Депутат територіальної громади на Буковині очолив злочинне угрупування, яке за гроші переправляло чоловіків за кордон. Йому та двом співучасникам повідомлено про підозру. Встановлено, що депутат, як організатор, контролював весь процес, отримав оплату від чотирьох тисяч доларів С Ш А з особи, розподіляв гроші між учасниками злочинної групи. Один з його спільників супроводжував чоловіків до кордону лісовими стежками. Інший спостерігав за активністю прикордонників. Щоб уникнути викриття, організатори спілкувались лише через зашифровані месенджери, а особисті зустрічі проводили у малолюдних місцях. Відомо, що за цією схемою підозрювані організували незаконне переправлення до Румунії шістьох чоловіків призовного віку. Наразі перевіряється їх причетність до інших подібних злочинів. Більше цікавих та актуальних новин дізнавайтесь на сайті та у соціальних мережах нашого телеканалу. Я з вами прощаюсь, бажаю вам гарного вечора. Зустрінемось в етері Т В А.